Так, усім привітики! У мене мод на оцього м'ясоїда чортовського. Ой, і вони вбили вже мою такого типу рибоконіка, гіпокампа. Це з іншого мода, у мене зараз куча модів. Це, якщо що, це в мене інший світ на старішій версії. Не зважайте, що тут нічого не знайомого. Це полум'я, ось о, блискавка, там крига. Це мої дракони, а ось о, такі гіпокампи, гіпокампи. От у мене був рі... найрідкісніший з них, якого я бачила, це такий помаранчевенький. Так от, у мене він був, але його прибили ці істоти. Ладно вже, посаджу я їх, бо мені надо просто, щоб воно розвинулося і цікавіше було його підпалювати. Тому зараз ми беремо... Ні, мені елеїв шкода, щоб вони їх знищили. Дельфіна теж шкода. Курку. Берем курку. Ти мені вуха ломиш. Да, ти мені луха. Вуха ти ламаєш мені. Де оце їхнє чупакабра? Вони найсильніші тут, настільки я поняла. Не рбекай. Не бекай. А ти мені надо. Чорт, ти повний лох, щоб спавнить курей. О, а ось і яйця а дракона з моду Легасі. Ну тримай, штуковина. А що сосидлаю? Ти що такий манюня? Пля, ти що такий маню? Алло, мені не надо курка. Боже. В общем, та штука мене задовбала і хотіла, щоб вона розвинулася. А знаєте що? А вона мене вже просто задовбала того. Бип, бип. Я проблем не бачу. Окей, ходи, чувак. Я потім ще до тебе. Фу, я подумала, що істоти. Гей, полум'я, обережно, а то що з тебе. Привіт, привіт. Нічого так, ви тут е, ніде не поховалися. Якісь ви нудні, де ви вже там шастаєте? Падлюки такі, щас усі в мене на свинюк перетворюють. Ти теж свинюка. На тобі, свинюка.
Ото свинюка була. Ладно, я понимаю, що то не с... Oh my God. Боже, помогите. Все, вмикаємо, видаляємо той мод.